Розбудовуйте свою екосистему, досліджуйте закинуті храми, проживіть життя героя та споруджуйте тривимірні ландшафти на столі. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і минулого тижня видавці вивели купу цікавих проєктів. Тож ось вам мій черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Розпочалось передзамовлення на гру «Після нас», нову локалізацію видавництва Woodcat Games. Це гра на постапокаліптичну тематику, в якій через десятки років після загибелі людства світ завойовують мавпи. В основі ігроладу колодобудування, менеджмент ресурсів та цікава механіка комбінування карт. Кожен свій хід ви тягнете зі своєї колоди чотири карти і розташовуєте їх перед собою в один ряд, як забажаєте. Карти мають декілька прямокутників із різними ефектами, переважно на краях. Ви розігруєте ефекти усіх прямокутників, які вам вдалося замкнути на своїх картах. Ці ефекти дають вам різні ресурси, дозволяють перетворити одні ресурси в інші або ж отримати переможні очки. За ресурси ви можете купувати нові, більш потужні карти до своєї колоди та виконувати різні особливі дії. Ігролад гри доволі абстрактний, але виглядає інтригуюче, а абстрактність компенсується майстерними ілюстраціями Вінсана Дютре. Ціна на передзамовлення тисяча двісті вісімдесят гривень. Воно буде відкрите до п'ятнадцятого листопада, в Україні гра очікується у січні-лютому. Нове передзамовлення відкрив і Ігромаг «Гра Земля». Це теж новенька гра дві тисячі двадцять третього року, і це євростратегія на побудову рушія, в якій ви розвиваєте свої екосистеми. Протягом гри ви граєте карти. Ці карти можуть приносити переможні очки у різні способи. Вони мають власну цінність, плюс на деякі можна викладати згодом різні маркери, що підвищує їх цінність, а ще є спеціальні карти завдань, що вимагають зіграти карти певних типів. А окрім того, багато карт мають свої ефекти, що активуються через дії гравців. Ви у свій хід обираєте одну з чотирьох доступних дій та отримуєте її ефекти, карти або ресурси. Інші гравці теж отримують з цієї дії бонусні невеличкі ефекти. А далі обрана дія активує ефекти вже зіграних карт певного кольору у всіх гравців одночасно. І таким чином ви намагаєтесь набрати якомога більше переможних очок, поки хтось не забудує повністю свій острів з карт. Популярна й ефектна єврогра на екологічну тематику, можете передзамовити її за майже дві тисячі гривень до двадцять третього листопада. Доставка запланована на початок наступного року.
А ще Ігромаг приймає передзамовлення на гру «Нескінченна зима Палеоамериканці» та її свіжо перекладені доповнення. Нескінченна зима – комплексна євростратегія, в якій ви розвиваєте плем'я первісних людей. Вона побудована на комбінації механік колодобудування та виставляння робітників і наповнена, як і належить складній євростратегії, купою інших механік. Ігромаг вже видав базову гру, але цього разу передзамовлення йде не лише на новий наклад бази, а й на локалізовані доповнення Пращури та Мамут, що додають грі чимало контенту. Окрім того, Ігромаг везе і решту доповнень до гри – річки та плоти, наскальний живопис, північне сяйво та багато інших, але вони вже будуть лише англійською мовою. Видавництво «Розум» випускає гру «Майстерня». Передзамовлення розпочалось минулого тижня. Це українська локалізація гри Woodcraft відомого чеського геймдизайнера Владимира Сухі, автора Underwater Cities. У майстерні ви перетворюєтесь на теслярів, що змагаються, хто ж з них найкращий. Ви будете заготовляти дерево, обробляти його у різний спосіб, купувати інструменти та випилювати за їх допомогою різні деталі, аби у підсумку задовольнити якомога більше контрактів на вироблення різних предметів. Одним з основних компонентів гри є рондель, що визначає можливі комбінації ефектів для кожної з дій і постійно змінюється. Це складна та насичена єврогра. Якщо любите таке, можете передзамовити її за тисячу сімсот шістдесят гривень до дев'ятого листопада. І вже у листопаді гра має бути в Україні. А Гікач продовжує локалізацію ігор з серії Орифлама. Вони відкрили передзамовлення на Орифлама Альянс. Це самостійне доповнення до гри, тобто ви можете як грати у нього окремо, як у звичайну гру, так і замішати його разом із іншими двома коробочками гри для більшого різноманіття. Нагадаю, що Орифлама – це карткова гра, в якій ви змагаєтесь у хитрощах. Ви спочатку викладаєте з руки в ряд по одній карті долі лиць, а далі активуєте їх по черзі. Карти будуть вибивати одна одну, залежно від своїх ефектів, та приносити вам переможні очки. У Альянсі на вас чекають десять нових типів карт, що базуються навколо нової механіки дипломатії. Тепер ви зможете не лише воювати із іншими гравцями, а й об'єднуватись заради спільної вигоди. Передзамовлення триватиме до тринадцятого листопада, ціна чотириста двадцять вісім гривень. На гру чекайте вже в кінці листопада. Lord of Boards випустили відразу у продаж локалізацію гри Welcome to з українською назвою «Містечко мрій». Це гра у жанрі «Переверни і напиши», тобто Flip and Write.
Ви будете розбудовувати у ній власний заміський квартальчик. В кожного гравця буде планшет із планом кварталу, на якому можна малювати маркером, що стирається. А ще у вас будуть три колоди карт. На одному боці кожної карти номер будинку, на іншому певна дія. Щоразу ви перевертаєте з кожної колоди по карті і маєте три пари карт із номером будинку та дією. Кожен гравець обирає одну із пар і використовує її на своєму планшеті. Номери ви призначаєте будинкам, вони мають йти у порядку зростання вздовж вулиці, а дії дозволяють вам щось збудувати – парк, басейн, паркан тощо. За все це ви будете отримувати переможні очки, так само, як за виконання завдань, що витягуються на початку гри. Гра є дуже популярною у своєму жанрі. Якщо зацікавила вас, то можете придбати коробочку. До тридцять першого жовтня гра коштуватиме сімсот тридцять п'ять гривень, після того дев'ятсот двадцять. Видавництво FeelIndigo випустило свою локалізацію класичної гри на виставляння робітників Stone Age. У грі ви граєте за плем'я первісних людей з кам'яної доби, що намагаються розвивати власне поселення. Щораунду ви відправляєте своїх робітників у різні локації ігрового поля, де вони видобувають ресурси, створюють різні інструменти та артефакти, будують хижі та навіть розмножуються. Все це допомагає вам заробляти переможні очки. При видобуванні ресурсів чималу роль грають кубики. Чим більше сумарне значення випало, тим більше ресурсів ви отримаєте, а чим більше відправите робітників, тим більше кубиків кидатимете. Гра пропонує декілька різних шляхів до перемоги та вважається досить простою за правилами, але при цьому крутою класичною грою на виставляння робітників. Її ціна у роздрібі тисяча вісімсот гривень. Успішно розвивається спільнокоштова кампанія для перевидання гри Secrets of the Lost Tomb. Це епічна кооперативна пригодницька гра, в якій ви досліджуєте містичний стародавній храм. Автори гри надихались такими іграми, як Маєтки Божевілля та Betrayal in the House on the Hill. Кожної гри ви розігруєте якийсь самостійний сценарій, що визначає мету, особливі події, монстрів тощо. Ви переміщуєтесь коридорами храму, поступово викладаючи випадкові плитки кімнат на стіл. У кімнатах, залежно від їх типу та поточного сценарію, ви будете знаходити скарби та пастки. На вас можуть чекати монстри або ж сюжетні події, що розкриватимуть таємниці храму. Бої із монстрами розігруються за допомогою одного кидка кубиків, що одночасно визначає результат і вашої атаки, і атаки вашого ворога. Кожен персонаж має свій набір характеристик та спеціальних властивостей, які роблять його унікальним. Після того, як усі гравці зробили походу, свій хід робить гра. На ігровому полі з'являються нові монстри, що атакують вас. І таким чином ви будете поступово просуватись у глибину храму, розкриваючи його таємниці, аби наприкінці зустрітись із жахливим босом.
Гру відзначає різноманіття самостійних сценаріїв, що роблять кожну партію унікальною. Вперше Secrets of the Lost Tomb була видана десять років тому. Тепер видавець Everything Epic підготував нове видання із оновленими ілюстраціями, покращеними правилами та переробленими сценаріями. Базовий пледж гри обійдеться у сто доларів. Також у межах кампанії пропонують купу доповнень із новими сценаріями, що не будуть випущені у рітейл. Наступний проєкт – дуже інтригуюча гра Spirit Fire. Інтригуюча та амбітна, адже їх автори, студія Orange Nebula, має на меті створити унікальну, не схожу на інші гру, що може стати справжньою подією в індустрії. Автори пропонують нам гру-кампанію, що тим не менш буде концентруватись не на певному сюжеті, а на розвитку персонажа та його внутрішньому пізнанні, на його власній історії, яку ви створюєте самі. Це буде в першу чергу соло-гра, в якій тим не менш передбачений і режим кооперативної гри із іншими гравцями. У вас буде свій герой, якого ви розвиватимете протягом кампанії. Ви також оберете для нього світ, яким він буде подорожувати. Кожен світ особливий із власним сетінгом, пропонує свої карти територій, різних персонажів та квести. Фактично, це гра із відкритим світом, який ви поступово досліджуєте. Персонаж і світ не взаємопов'язані, ви можете комбінувати їх як завгодно. Протягом своїх пригод ви будете виконувати різні дії, розігруючи карти своїх здібностей, що ви здобуваєте протягом гри. Через виконання квестів ви намагаєтесь досягти певних внутрішніх цілей, що дозволять вам відкрити черговий пакунок із картами та зробити крок у розвитку свого персонажа. У вашого героя буде колода карт іскор, і ви будете поступово витрачати їх на виконання дій. Коли згасне остання іскра персонажа, ви маєте розпочати коробку із його фінальним квестом. У грі не буде бою, замість бойових конфліктів перед вами поставатимуть інші перепони, які вам належить долати своїм розумом та духом. І ще чимало інших цікавих механік чекають на вас у грі. Емоційний компас, що впливає на ваші дії, а вони впливають на нього, книга випробувань, що є окремою частиною гри із своїми загадками, можливість створювати нових персонажів, базуючись на досвіді попередніх, вплив ваших рішень на світ, що вас оточує, тощо. Гра дійсно виглядає амбітно і незвично, її базовий плеч коштує сто доларів. Наступна спільнокоштова кампанія DreamEscape. Це соло-гра, побудована за принципом книги гри, тільки замість сторінок книги тут окремі карти для кожного параграфу. Ви розпочинаєте історію з певної карти, зачитуєте текст з неї, наприкінці карта пропонує вам варіанти дій, що дають інструкцію, яку карту відкрити наступною.
І таким чином ви рухаєтесь розгалуженою історією. Втім, вибором опцій ігрові механіки не обмежуються, вам також доведеться проходити перевірки різних вмінь, витягуючи руни та поєднуючи символи на них. Ви будете битися з різними монстрами, розігруючи кілька сюжетних карт на кожного, вам траплятимуться особливі карти предметів, артефактів та союзників, а також ви будете знаходити таємні коди, що відкриватимуть приховані варіанти дій. І все це у відносно невеличкій коробочці за п'ятдесят п'ять доларів плюс доставка. Також користується популярністю на Kickstarter спільнокоштова кампанія для гри The Old King's Crown, стратегічної гри, в якій ви змагаєтесь за вплив у королівстві, намагаючись стати його новим королем. Щораунду усі гравці викладають по одній карті з руки до лілиць у кожен регіон. Після цього карти по черзі розкриваються, та той, хто має найбільшу силу у регіоні, перемагає у сутичці. Перемога дає переможні очки впливу та додаткові ефекти регіону, наприклад, можливість викинути слабші карти зі своєї колоди. Ви також матимете змогу докупати нові карти у свою колоду наприкінці раунду, а більшість карт мають додаткові ефекти. Фракції у грі асиметричні, кожна зі своєю колодою та особливими здібностями. Вартість базового пледжу – п'ятдесят два фунти стерлінгів. Dracula's Curse – Dungeon Crawler в режимі один проти всіх від новачків Retro Plus Games. Один гравець стає Дракулою. Решта гравців беруть на себе роль мисливців на вампірів. Мисливці забираються у замок Дракули із метою знайти та вбити вампіра. Протягом гри гравець Дракула буде поступово викладати кімнати замку одну за хід та додавати туди різні пастки. А мисливці будуть переміщуватись цими коридорами, обходити пастки та інші перешкоди, знаходити корисні предмети та шукати Дракулу. Цікавий поворот відбувається, коли хтось з гравців втрачає все своє здоров'я. Він не вмирає, але перетворюється натомість на вампіра і переходить на бік Дракули і отримує нові здібності. Втім, інші гравці ще можуть повернути його назад на свій бік. Гра виглядає цікаво та досить стильно, втім інформації по ігроладу поки що замало, що не заважає спільнокоштовій кампанії збирати гроші. Якщо хочете доєднатись, то найдешевший пледж наразі п'ятдесят п'ять доларів. Цікава карткова гра на Кікстартері Pax Illuminaten. Для фанатів гри Pax Renaissance це не гра того ж автора Філа Еклунда, хоча й виходить у тому ж видавництві. Тим не менш, це цілком мозголамне карткове євро, в якому ви перетворюєтесь на члена ордену ілюмінатів. Ваша мета – сприяти просвітництву у Європі, а для цього ви будете шукати та підтримувати видатних та талановитих особистостей. Ви будете поступово розкривати карти, викладені до лілиць на столі, витрачати на них ресурси різних послуг та отримувати свій вплив на них, а також впливати на їх розташування на столі. Ваша мета – виконати карти цілей, що вимагають певного розташування Карт певних типів на столі. Карти мають різні ефекти та типи, їх можна використовувати у різні способи, що має створювати безліч стратегічних рішень. А те, що ви всі змагаєтесь на спільному ігровому полі з карт, гарантує високий рівень конфліктності та можливості для укладання союзів. Тож, якщо любите мозколамні ігри, варто звернути свою увагу. Ціна пледжу сорок п'ять євро. Триває спільнокоштова кампанія для нового доповнення до гри Keep the Heroes Out, що була раніше видана українською ігромагом під назвою «Героям ходу нема». Нагадаю, що це такий собі кооперативний данжен-кролер навпаки. Ви граєте за монстрів, що захищають свої підземелля від купи різних героїв, які лізуть до вас і лізуть, щоб вкрасти усі ваші скарби. Механіка побудована на картах. Кожен гравець грає за свій клан монстрів, і в кожного клана своя колода дій, що дозволяють переміщувати монстрів, атакувати героїв, захищати інших монстрів та робити багато іншого. Кожен клан заточений на якісь свої тактики. У новому доповненні на вас чекає кілька свіжих механік, що внесуть ще більше різноманіття у гру. По-перше, це монстри-боси, що керуються власною колодою карт. Ви можете як спробувати перемогти їх самостійно, аби достроково виграти гру, так і перетягнути їх на свій бік та використати проти героїв. По-друге, це новий тип героїв – новачки. Простіші за звичайних героїв, вони дозволяють відрегулювати складність гри. А ще нова кімната, таємна кімната та нові карти монстрів. Доповнення має бути повністю мовонезалежним та легко інтегруватись із нашою українською локалізацією. Ціна коробки сорок п'ять доларів, але пряма доставка до України обійдеться, мабуть, ще аж у тридцять п'ять. Наступний проєкт – гра Dragons Down. Автори намагаються створити класичну пригодницьку гру, беручи за основу класику жанру стару гру Magic Realm, але все ж таки використовуючи більш сучасні ігрові механізми. Та дух класики збережено у повній мірі. Це кооперативна фентезійна пригодницька гра, в якій ви створюєте персонажа певної раси та класу і мандруєте світом, досліджуючи різні локації. Світ розкривається поступово. Під час гри ви викладаєте нові великі плитки локацій, кожна зі своїми особливостями. Кожну локацію можна дослідити та знайти там ресурси, скарби, чарівні місця із власними ефектами або, звичайно ж, монстрів. Дослідження, чаклування і бої розігруються кидками кастомних кубиків та витрачанням персональних ресурсів гравців. І герої, і монстри представляються на ігровій мапі за допомогою покерних фішок. У гру можна грати як у режимі пісочниці, коли ви просто блукаєте та самі вигадуєте собі цілі, так і розігрувати сценарії, що ставлять перед вами конкретні завдання. Базовий пледж гри обійдеться у сто доларів.
Якщо ж вас більше приваблюють абстрактні стратегії на кшталт Каліко чи Каскадії, то зверніть увагу на гру Nocturne, чергове творіння тієї ж студії. Це гра на аукціони та збирання наборів. Протягом двох раундів ви будете робити ставки на плитки різних типів, розкладені на столі. Набори здобутих плиток приносять переможні очки. Різні типи плиток комбінуються та приносять очки по-різному. Окрім того, у вас будуть ще й приховані цілі, комбінації різних типів, що принесуть переможні очки лише вам. Та найцікавіша ідея гри у оригінальному аукціоні. Протягом кожного ходу ви по черзі ставите все більші і більші фішки на плитки, причому кожну нову ставку ви маєте поставити на плитку сусідню із попередньою. Якщо після вашої ставки решта гравців спасували, то ви забираєте собі плитку, на яку поставили останню ставку. Цікава механіка, що додає просторовий елемент у аукціон, адже ви можете спрямувати ставки на ті плитки, що не потрібні іншим гравцям, або взагалі не дати їм можливості ставити далі. Кікстартерна версія гри доступна за ціною тридцять доларів. І ще одна ненапряжна стратегія, яку підтримали вже більше шести тисяч гравців на Kickstarter. Critter Kitchen – нова гра від студії Cardboard Alchemy, що раніше видала хітову гру «Вогнетвір». У цій грі, ілюстрація до якої, до речі, створені тією ж дизайнеркою, ви будете грати за тваринок-кухарів, що мають власні ресторанчики. У вас є три кухаря – мишка, ящерка та кабан, і кожного раунду ви таємно обираєте, на яку локацію піде кожен з них. У кожній локації викладені випадковим чином продукти. Кухарі, що прийшли на локацію, забирають продукти. Мишки забирають першими, але можуть взяти лише один продукт. А от кабан може забрати аж три, але обирає останнім, бо дуже повільний. Із зібраних таким чином продуктів ви будете створювати страви, щоб виконувати випробування, а наприкінці гри створити сет з семи страв для вибагливого критика. Гра має ще декілька механік, що додають стратегічної глибини, додаткові робітники, сушефи, завдання, що розкриваються наприкінці гри, спеціальні будівлі тощо. Базовий пледж гри коштує сорок доларів. І на завершення трішки незвичний проєкт. Це ігрова система SOURCE та перша гра на її основі TimeStrike. SOURCE пропонує гравцям набір пластикових шестикутних плиток, з яких ви можете вибудувати різноманітні тривимірні локації – схили, долини, дороги, гори, річки, водоспади тощо. У комплекті йдуть кордони для поля, які можна викласти у будь-якій формі, гекси для утворення ландшафту, які можна накладати один на одного, мультигекси, що значно вищі для утворення схилів, та плитки для позначення води, лави тощо.
Гекси згори мають ілюстрації для територій різних типів: трава, каміння, дорога, болото. За допомогою таких наборів можна складати тривимірні ландшафти будь-якої конфігурації для використання у різних настільних іграх, рольових іграх та воргеймах. Для демонстрації можливостей системи автори пропонують відразу окрему гру для неї – Time Strike. Це скірміш із мініатюрами, в якому ви керуєте командою героїв із різних сетінгів у битві проти інших гравців. Протягом свого ходу ви витрачаєте очки енергії на виконання різних дій, серед яких не лише переміщення й атака, а й видобування ресурсів, риболовля, побудова доріг та багато інших дій, що взаємодіють із територією та дозволяють тераформувати її прямо протягом гри. Стартовий набір системи обійдеться у сімдесят доларів, у стодоларовому пледжі отримаєте стартовий набір плюс гру. І це нарешті все на сьогодні. Радий, що додивились до кінця. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку та написати коментар, якщо ще не встигли. Все буде добре. Слава Україні!